На прямому репортер, тож одразу до головних новин. Україна не виключає великого наступу росіян напередодні 24 лютого, оскільки бачить велику концентрацію збройних сил ворога. Про це заявив у Одесі міністр оборони України Олексій Резніков. При цьому дані української та іноземної розвідок, у тому числі супутникові знімки, виключають загрозу для Одеси, але такі загрози існують на Запорізькому та Донецькому напрямках. Він зазначив, що на сході України наразі найбільш напружена ситуація у місті Бахмут. Саме там наші захисники намагалися знищити якнайбільше ворожих резервів, які ті планують використати для майбутнього наступу. Генштаб зазначає, що ситуація у Бахмуті складна, втім контрольована.
Війська наші стримують штурмові хвилі російських загонів. Поки що це хвиля за хвилею, хвиля за хвилею. Цю тактику вони використовують п'ятий місяць, намагаючись захопити Бахмут. І в цьому намірі вони несуть величезні втрати. І головна місія наших Збройних сил – ці втрати збільшувати.
Із важкої артилерії росіяни обстріляли Марганець на Дніпропетровщині. Від ворожого вогню постраждала 12-річна дівчинка та дві жінки 52 і 60 років. Їх доправили до медичних закладів. Пошкоджені також 10 будинків, 4 господарчі споруди, кілька сонячних панелей, лінії електропередач, газогін та водопровід. Масштаби руйнувань наразі уточнюють, а всі відповідні служби працюють на місці ударів. Запровадити санкції проти російської атомної галузі та виробників ракет і дронів закликав ЄС президент Володимир Зеленський. Про це він сказав під час виступу на саміті ЄС. Глава держави подякував західним країнам за санкційні пакети проти Москви, однак вважає, що потрібно запровадити стільки обмежень, щоб можна було знищити джерело загрози.
Вдумайтесь, будь ласка, у це. Росія створила в Європі загрозу радіаційної катастрофи, а російська атомна галузь досі вільна від глобальних санкцій. Хіба це нормально? Вважаю, ні. Є кроки, які ще мають бути зроблені, приміром, застосування санкцій проти усієї ракетної та дронової індустрії Росії, відповідної частини IT-сектору держави-терориста, адже російський ракетний і дронний терор буде залишатися загрозою.
До цього Володимир Зеленський виступив у Європарламенті. Він подякував європейцям за допомогу та спільну боротьбу і каже, що Україна захищається від найбільшого антиєвропейської сили сучасного світу. Глава держави наголосив, що Україна веде боротьбу за європейські цінності та європейський спосіб життя. Володимир Зеленський вірить, що наша держава стане членом Євросоюзу.
Ми захищаємось від найбільш антиєвропейської сили сучасного світу. Ми захищаємось, ми, українці, на полі бою разом з вами. Я дякую вам за те, що ми захищаємось разом, і ми мусимо захиститись. І це важливо не лише для держав Європи, не лише для спільнот Європи. Ким би ми не були, ми завжди боремось проти зневаги. Де б ми не жили, ми завжди робимо ставку на добросовісність. Про що б ми з вами не мріяли для своїх дітей, для своїх онуків, безумовним тлом для цих наших мрій є мир, мир та безпека.
Майже рік ЄС вдається зберігати єдність у підтримці України. Про це сказав канцлер Олаф Шольц перед самітом лідерів Європейського Союзу у Брюсселі. Він укотре запевнив, що Євросоюз допомагатиме нашій державі стільки, скільки це буде потрібно. При цьому Шольц наголосив, що у питанні надання Україні озброєння важлива координація серед партнерів.
Wir kommen hier heute zusammen, um ein Zeichen der Solidarität und der Einigkeit zu setzen bei der Unterstützung der Ukraine.
Ми збираємося сьогодні, щоб підкреслити солідарність та єдність у підтримці України. Це дуже важлива річ, яку нам вдалося зробити від початку війни, що почалася майже рік тому.
Eine ganz wichtige Sache, die uns jetzt seit dem Ausbruch des Krieges nun schon fast ein Jahr gelungen ist.
Дуже добре, що ми можемо поговорити з українським президентом, ще раз надіслати цей сигнал єдності та солідарності, і ми можемо показати, що ми продовжуватимемо підтримувати Україну у захисті її незалежності та цілісності стільки, скільки це буде необхідно.
Es ist deshalb sehr gut, dass wir mit dem ukrainischen Präsidenten diskutieren können und dieses Signal der Einigkeit, der Solidarität noch einmal aussenden können und zeigen können.
Польща готова передати Києву винищувачі, але не робитиме це першою із країн НАТО. Про це заявив прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький, прибувши на саміт лідерів Європейського Союзу. Він вважає, що першим надати Україні сучасні бойові літаки могли б ті країни, у яких їх найбільше.
Nasze stanowisko jest jednoznaczne.
Наша позиція тут однозначна.
Możemy działać tylko i wyłącznie w ramach całej formacji Paktu Północnoatlantyckiego.
Ми можемо діяти тільки спільно у рамках цілого об'єднання НАТО. Якщо таке рішення буде, то ми не будемо першими, хто надасть винищувачі, але будемо позитивно відповідати на це за умови, що ті, хто має найбільше цих літаків, мають найсучасніші, зможуть їх передати Україні.
Jeżeli zapadnie taka decyzja, to my nie będziemy tymi pierwszymi, którzy przekażą myśliwce, ale też będziemy na pewno pozytywnie odpowiadać na to.
Потрібно негайно повернути доплати військовим. На цьому наголосив п'ятий президент Петро Порошенко під час поїздки у розвідувальний батальйон на північному напрямку. Лідер Європейської солідарності переконаний, що немає нічого важливішого за армію. Петро Порошенко вважає, що потрібно збільшувати фінансування наших військових, а гроші на це пропонує брати із дорожнього фонду.
В парламенті
Ми поставили питання про категоричну неприйнятність зняття з військовослужбовців, які не віддані БРками і не знаходяться на першій лінії, 30 тисяч. Ми повністю поділяємо, що має відрізнятися грошове забезпечення тих, хто знаходиться на передку, і тих, хто знаходиться в тилу. Але для цього треба підвищувати доплати тим, хто на фронті. Це ж очевидно. Ви запитаєте мене, де взяти гроші? Там само, де й мали брати гроші рік тому. З дорожнього фонду. Там є 50 мільярдів. Терміново нічого не може бути важливіше, ніж зараз забезпечити фінансування армії.
Система автоматичного блокування податкових накладних створює простір для корупційних махінацій. Так вважає журналіст, головний редактор видання «Цензорнет» Юрій Бутусов. Про це він заявив під час відкритого засідання Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради із питань економічної безпеки. Зокрема, Бутусов зауважив, що чиновники продовжують втручатися у роботу податкової служби у частині так званого ручного розблокування накладних. На його думку, ситуація з блокуванням накладних значно погіршилася після того, як у жовтні 2022 року Кабмін своєю постановою змінив порядок реєстрації. А це фактично заблокувало бізнес в Україні.
Збільшення блокування податкових накладних восени минулого року, воно було пов'язано з тим, що Кабінет міністрів, ще раз, не Гетманцев, а Кабінет міністрів, да, різниця є трошки, змінив алгоритми блокування податкових накладних. Змінив алгоритми блокування, їх стало блокуватися більше.
В чому був сенс взагалі автоматизованої системи СМКОР, коли її вводили і коли її проголошували? Що ця система буде автоматизованою і позбавить можливості чиновників втручатись в роботу податкової служби. Що ми бачимо зараз? Самі податківці і депутати комітету обговорюють, як вони в ручному режимі влазять в роботу всіх податкових накладних. Тобто те, чого вони не мають чіпати взагалі.
На кордоні з Білоруссю бійці Волинської бригади тероборони не припиняють навчання. Тут готові до будь-якого сценарію та провокацій ворога. Хоч у регіоні зараз і спокійно, але на полігонах сусідньої країни триває бойова підготовка російських підрозділів. Тож наші захисники постійно облаштовують нові укріплення на кордоні та готують ворогам сюрпризи.
Постріл! Увага! Міномет! Постріл!
Випробовують різні види озброєння та злагоджують бойові дії бійці Волинської бригади тероборони. Ні на день не припиняють навчатися. І такий 60-міліметровий міномет в умілих руках стає надзвичайно ефективною та смертельною зброєю. Важить трохи більше 20 кілограмів і достатньо 20 секунд, щоб привести його в бойове положення.
Точкове знищення цілей, таких як різного роду засади, це або снайпери, або розрахунок ПТРК, або інші легкі цілі, які ми можемо знищити, але недоступні для нашої піхоти. Ми можемо нашою легкою артилерією накрити і таким чином допомогти.
А така зенітна установка з калібром у 23 мм легко знищить як наземні цілі, піхоту та легку бронетехніку, так і повітряні цілі, гелікоптери, безпілотники і навіть літаки.
У нас немає такого, стріляють всі, немає, що ти там кращий, гірший. Ну, всі пробують, всі вчаться. Ну, не всі кулеметники, але всім даю можливість постріляти.
Успіх на полі бою і у власному виявленні противника, тож не менше уваги приділяють розвідці з неба.
Ми займаємося виявленням цілей і коректуванням вогню безпосередньо. За допомогою таких пташечок. Дуже велике хочемо сказати дякуємо нашим волонтерам, які нам їх надають.
Дбають і про надійні власні укріплення. Це і захист, і відпочинок для бійців, а ще перешкоди для окупантів.
Ми на яке місце не приходимо, ми закопуємося настільки, наскільки це нам дозволяє місцевість, настільки це дозволяє нам наші сили.
Ну, ми всі знаємо, що наш ворог, він не спить, і він теж накопичує свої ресурси, свої сили, свої засоби. Ну, відповідно, ми готуємося його зустрічати. Щоденна праця, вона на це і спрямована. Кожен боєць знає своє місце в своєму строю.
Проти ворога на цьому відрізку навіть природа.
Вони ж самі бачать, що робиться, то що тут болотиста місцевість, все залито водою, тобто попасти сюди, ну, нема шансів. Не дозволять їм якби зайти технікою. Можливо, хіба якісь там ДРГ-групи, але наш кордон є захищений.
Мешканці прикордонних сіл теж стежать, що роблять сусіди за межею кордону.
Хіба що вже притисне Путін більше всього. Но білоруський народ не піде, то кажуть, що вони труси з трусів. І все. Вони просто не підуть.
В Білорусі є рідні, але ми з ними не контактуємо.
Я вірю в перемогу, вірю в Україну і вірю, що все буде добре. Я не вірю. Я знаю, що ми саме найкращі.
І кожен готовий захищати свою домівку, хоч дії ворога і насторожують, та не лякають, адже поряд наші військові сильні і красиві. Тетяна Осадча, Іван Гаврилюк, телеканал «Прямий».
На цьому у мене поки все, але більше інформації знайдете у телеграм-каналі Прямого і у Ютубі. Тож заходьте, обов'язково підписуйтесь, як це робити, ви зараз бачите на своїх екранах. І, звісно, щоб знати більше, завжди залишайтеся з Прямим.